Звучить дивно, але після чотирьох років в ІТ я все ще переживаю відмови. Я вже п'ятий рік як фронтенд-розробник і після десяти місяців перерви повернулась до пошуку нової роботи. Раніше я розсилала резюме всім підряд, а тепер тільки туди, де реально бачу себе, бо ціную свій і чужий час. Мені найбільше подобається працювати в продуктових компаніях, де важлива команда, якість, а не просто дедлайни. Але цього разу я спробувала піти в компанію з іншими цінностями і отримала відмову ще до технічного етапу. І знаєш, мені було неприємно, прямо як в перший рік в ІТ, коли кожна відмова сприймалась як я не підходжу, і хоча розумом я розуміла, що це не так. І з відмовами у мене свій ритуал. Спочатку я все виговорюю Олегу прямо з емоціями, плутаними думками, іноді майже в сльозах. І далі він може дати мені правдивий фідбек. По типу забий на цей скам проект, або скаже по ділу, що справді треба підучити. Його думці я довіряю інколи більше, ніж своїй, бо він має більший досвід і краще розбирається в трендах на ринку. І знаєш, це не просто про фідбек, це про те, що я не одна, і завжди поруч є хтось, хто вірить у мене, навіть коли руки опускаються. Інколи пожалітись, інколи дати кнута. Далі мені потрібно переключитись на щось приємне, бо, якщо чесно, після таких відмов мозок просто блокує все. Мені навчатись у такий день точно марно. Я це спокійно прийняла, тому свідомо вибираю зробити собі маленьку радість, щоб не змушувати себе бути продуктивною. Я не люблю себе таку, але точно знаю, що краще, що я можу в такі моменти, це дати собі час і увагу направити в інше русло, щоб не пилити себе чи порівнювати з іншими. Тому йду в магазин з маленьким лімітом, не для шопінгу, а щоб зробити собі приємність. Найбільше сподобався такий топ на літо, класно підходить під сорочку і просто так. А дорогою взяти вафлі для Олега і цукерки для себе. Влаштуємо сьогодні трішки шкідливу вечерю із солодким чаюванням. А як ви справляєтесь зі стресом, напишіть в коментарях, мені буде корисно дізнатись.